Доброго дня глядачам. Знову робимо прицеп. І вирішив зазняти, показати, як воно вже потрошки виглядає. Основна робота зараз яка? Це приварити чотири стойки. Приварити по краям чотири стойки. Приварити тут такі невеличкі стойки, до яких буде закріплятися передній борт. І розібрати повністю раму платформу і поварити геть оці всі надрізи, надрізи, зарези, стойки. І тоді вже на місці можна буде, як вже будуть стойки готові, можна на місці буде виставляти борти. Яким чином виставляю стойки? Взяв домкрата. Один, другий, водяний рівень. Так як в мене тут, як я вже казав, є чуть-чуть така як то ямка, то поклав профіля рівного. І домкратом е, так припіднімав, щоб рівнем виставити ноль площину. Щоб отако було по рівневі і ну, ота западина теж по рівневі. І коли це все виставив, далі по рівню стойки виставляються. Ну, ще перепровіряю, ставлю такого кутника. Ну, воно співпадає. Такий кутник, якщо прикладуєш, і рівень, воно все співпадає. Ну так, з допомогою домкратів гаражі не сильно рівно залито. Тому домкратами треба виставити ту площину, щоб все було гарно. Не знаю, передає, не передає, стойки вже виставив. Тут планував дати таке, такого трикутничка посилення. Але, як ми пам'ятаємо, тут може назбируватися зерно при висипанні. Того будуть дані такі трикутнички. Виглядає страшнувато, але воно із-за того, що так воно покрашено. Я думаю, то все завариться і буде люкс. І виставив отакі о підпорки. Зараз їх теж наживлю, привару. Так як бокові борти у мене будуть прикручуватися і донизу, і в стик до боку. А передній борт, спочатку я планував зварити його глухого, щоб... але може треба буде щось десь якось переробити, і як його відрізати. Тут теж, теж буде прикручуватися, але отут дуже довга довжина, щоб не видумувати, не сверлити такі довгі отвори, то зробляться отакі, як наподобі, як в газоні, в бортовому газоні такі підпорки. Дасться одна-дві підпорки, борт прикрутиться і, думаю, він нікуди він не подінеться. В якості стойок використовую профтрубу шістдесят на шістдесят, товщина стінки три. А це, ну, не знаю, як він, швелерок п'ятдесят на двадцять п'ять. Я думаю, тут знизу його так не, не виламає. Це чисто, щоб при вазі, щоб він не, не грав і не, сюди зерно не пролітало. Наживив, виставив і помалу то все діло обварюємо. Так воно все виглядає. Припідняв талькою вже на один бік обварив, на другий. Вже оці поварив, поклав його стойками донизу. Та якось так.
Потрошки варим. На дворі дощ, болото. Думав, витягну його на двір, підніму куном, ну, щоб швидше було. І буду варити, ну, швидко повариться. Але на дворі і дощ, і сніг, і хляпавка. Тому зацепив до балька, там, ну, під така міні-кранбалка, то якраз впритик зайшло. І уварюємо з цього боку. Ну, воно довше, набагато довше, що талькою піднімати. Ще воно кранбалка мішала. Але зате в сухому місці. От якось так. Отак воно доварюється потрохи. Оці шовчики вже. І ще перекинеться один раз всередину, завариться. Я думаю, що воно буде вже тримати. Кузов доварив. І залишилося поварити раму. Електродів осталося небагато. Того... Та й варити небагато, і електродів небагато. Того припідняв трактором і помаленьку це все обварюємо. І довариться воно вже геть усе. Збереться, та й можна буде вже зайнятися бортами. Зібралося вже докупи рама з кузовом. І вже виставив оці швелера. І отак воно. Тут в мене буде кутник. Чого кутник? Того, що борти все одно глухі не відкриваються. А якщо дати профіль, то треба дуже довгі болти, а в мене якраз такі болти є. М чотирнадцять, на три болта буде прикручено, я думаю, його вистачить. А з цього боку буде на М дванадцять, тому що такі болти розбирав колись металоломі моста, тут шестерню планетарну відкручував, і в мене залишилися такі довгі болти. А таких мені не хватило М чотирнадцять. На бокові борти будуть М чотирнадцять, на передні буде М дванадцять. Але вони просто калені, тому, тому тут хватить. При збиранні, що запримітив? Виставляв оці уголки, кутники. Тут вровень, тут вровень. Зараз піду на ту сторону. Тут вровень, а тут виступає. Ну що я того уголка не посовував туди-сюди, а воно не виходить. Переміряв, та сторона шістдесят на шістдесят, а ця сімдесят п'ять на п'ятдесят. З одного прицепа, я даю гарантію, що це на одному заводі, це не є з різних розкидачів. Чого воно так? Просто отаке, отака якся. Як, якби німець таке зробив, не знаю, він би далі заводу той прицеп не виїхав. А тут наклепали, ну і тут стерчить, ну, робив посередині, щоб. І якось так. Ще прийшлося підпиляти ці штучки, бо воно не дуже, трошки його як то повело, воно не дуже ставало. Ну, отак, виставляю таким чином. Ой, струбциною піджав.
Чертілкою отвори вже готові, дуже полегшив роботу. Почертив, зняв, посверлив. Ну, трохи є сверлити. Шість, шість кутників по кругу. То якось так. Взагалі я планував з бортів використати оцього во. Ну вони вузенькі. І вузенькі, і короткі, їх ще треба наточувати. Ну, просто терпіння нема до цього всього, щоб його наточувати. А так їхав на металобазу шістдесят на шістдесят, якраз під цього профіля шістдесят на шістдесят. Купив шість метрів, якраз все, що мені треба. Купив отаку купку заліза, полоса, два кутники по три метри, ну тут пару труб, ще полоса, круглячок, ну і ті шістдесят на шістдесят, і чотири з половиною тисячі. От все, що треба розуміти, по чому зараз метал. Так виглядає передній борт. Уже нажилий, але ще не зварений. Звариться, зніметься на, на низ, звариться, але назад я його ставити не буду, тому що він дуже кидає тінь і погано робити ті борти, погано видно. Вдень приходиться лампочку вмикати. А так хочу показати просто, як воно виглядає на прицепі. Тут що, кутник п'ять товщини шістдесят на шістдесят, чи як він там правильно. Профтруба шістдесят на сорок. Верхня чотири міліметри, ця три міліметри, ця два міліметри. І цей п'ять міліметрів. І бляха була в мене така бляха, троєчка. То все одно валяється, вирішив її сюди пустити, хоч якась користь з неї буде. Ну, трохи має ржавчину. Прийшлося трошки чуханути її. Ну, я знаю, і вм'ятинка така, то то все, думаю, не, не страшно. А так вона більш-менш ідеально рівна. Ну, якось так виходить. Борт виходить метр нуль вісім, а, то, а так метр. Також поміряв об'єм кузова сім з половиною кубів. З цим вигином повністю. Якщо рівно в борти насипати, скільки це буде тонн зерна, як правильно порахувати? Якщо по вісімсот кілограм куб зерна, то виходить рівно шість тонн у борти. Ну, мені навряд чи шість тонн буду возити. Мені треба, щоб три бункери цього комбайна влазило в прицеп. А бункер це тонна сімсот, тонна вісімсот. Тобто п'ять-п'ять з половиною тонн. Це такі, якщо не вилазиш, не розпихаєш по кутках. Тому оцей прицеп забиратиме, це що цей молотитиме, та й нормально. Так виглядають бокові борти. Куці вони, ну, які вже є. шістдесят сантиметрів, а сорок сантиметрів, напевно, дві доски дадуться, так і воно й буде. Поки що прицеп зробимо з, з ними, а там поїзде, подивимося, може якісь ще виникнуть підводні камені, може ці ресори будуть лишні. Ну, пройде польові випробування, тоді подивимося, може зваримо нові, гарні нові борти. Можна було б металом наточити, не досками. Але, по суті, металу то нема. Ну, є там всякі кусочки, але фактично нема. Купляти метал, щоб наточувати, то вже простіше зразу з нуля варити. Ну, поки що будуть такі, як є. Подивимося, як воно себе покаже, той прицеп, наскільки він гарно спроєктований, бо ж я ж не невеликий майстер в тих справах.
Ну так, позначив крейдою, де буде сварка варити, щоб тут чухану, щоб його хоча б зварити докупи, а тоді вже зніметься і обчухаю повністю. Ну, всі місця, де буде, будуть прихватки сваркою, полуавтоматом. Ще треба зі сварщиком домовитися. Ну так, отак воно виглядає. Є ще така табличка. Ну це з розкидача. Так, схема смазки. Кому треба, продамо її. Або хай висить. Ну, виглядає так непогано, такий широкий. На рахунок скільки колеса виступають. Видно, не видно, десь отак. Це одна сторона, ну і друга десь, думаю, аналогічна. Ну, не сильно воно так і вони стирчать, як би хто міг сказати. Ну що ж, обточуємо, підганяємо доски і переходимо до заднього борта. Так, не впирається. Бо тут хтось коментував, що там, каже, може впиратися. Ну, так як не впирається. Так, вигляд отакий. Думаю, зерно злітати буде. Зараз ще поміряємо кутником, який тут градус. Бо чув таку інформацію, що п'ятдесят градусів має бути, щоб сипалося. Ну, звісно, і так сипеться. Кут поміряв, якраз п'ятдесят градусів. Ну, більшість, які продають прицепи, всякі різні П Т С, кажуть, що кут п'ятдесят градусів має бути. Ну, ще воно не рівно, дай тут ще буде піднято, ще більший кут. Але я думаю, п'ятдесят градусів це там земля, пісок, щоб сипалося, для зерна і меншого достатньо. Також вчепив фуркопа. От. Ну як вчепив? Накинув фуркопа, чи він не буде в це опиратися. Ну, не, не достає, скажімо так. Запас є. Тобто фуркоп можна сміло цепляти і не переживати, що він впреться в цього бруса. Ну, ясно, що як не, не піднімати кузов, якщо ззаді вчеплений прицеп. Ну, але хто ж буде висипати на дишлі прицеп? Ну, так, вигляд такий. Досочок ще немає. Подавав ще такі пластини, посверлив, щоб доски з обох боків. Щоб прижати було добре. Та якось так. Перетягнув прицепчик трошки в друге місце і приступив до заднього борта. Ну, тут яка? Моє бачення заднього борта. Тут буде йти кутник, ну, він буде прилягати. Стик. Він прилягає по кругу, ну, як по кругу, зверху не буде, а отак о. Кутник і зварений каркас. Профіль сорок на сорок і двадцять п'ять на сорок. Ну, просто що було з підручних матеріалів, з того і буде. Це з е, отого борта, та частина довша, що, ну, ось пішла сюди, а коротша відрізалась і з неї якраз вирізалася сорок на сорок труба. Вона ще має такі отвори, ну це завариться. І отак зараз сваркою з струбцинами піджимаємо сюди до стойок і прихватуємо. Коли воно все прихватиться, тоді буде наступна стадія. Але Отут, зсередини, не знаю, чи видно, підклав п'ятиміліметрову полосу. Тобто, вже як борт звариться, то тут буде зазор п'ять міліметрів, п'ять міліметрів, а тут вісім міліметрів. От воно, бачите? Для чого це робиться? Що якщо борт вариться і його, може, чуть поведе, то щоб він легенько закривався. Все одно зерно, отут ця частина буде прилягати. Того в стик це все не підганяється до стойки. В якості борта є в мене отакий борт. Він з двох міліметрів, такий рифльоний. Колись зварив на гноєрозкидач Роу шість, знімав барабани задні, ставив цього борта і возив буряки на точку здавати. І він в мене використовувався, ну, прицепів не хватало, возити багато буряків було. То включав на бурякопункті кардана і транспортери буряків стягував. І був такий борт. Зараз я буряками вже не займаюся. Ну, на зерно колись перекидав теж його, але він розкидач не самосвал, а шуфлю скидати не дуже подобається, та й там цепи треба знімати. Того той борт більше валяється. А як цей прицеп зробиться, то тим більше розкидач в якості зерновоза ніхто використовувати вже не буде. Ну, він трошки вужчий, отакий борт. Зараз я може вище якось покажу. Він щось метр вісімдесят п'ять, а тут щось в районі два тринадцять чи що. Ну, ото ми його використаємо, зваримо зараз каркас оцей, а тоді те з тим якось з'єднається та й такий борт. А ті, а ті кусочки, що не вистачає, от вже як поржавіли. Це ота бляха, що я різав на днище, відходи. От тими відходами це все зашиється і буде такий трошки примітивний задній борт. Ну і ще хочу ззаді зробити лючок посередині. Але які розміри не знаю, як воно це з цим з'єднається. Ну, щоб можна було, як я вже казав, під'їхати ковшом і відкрити лючка і в ковш висипати. Або на шнека, може, треба буде колись висипати, щоб під'їхав, відкрив лючка і сипалося.
A few moments later.
Так виглядає задній борт. Поварив. Ну, вже він вже трошки поварений. Спереду завіси, тут струбцинами підтягнув, щоб він просто він чуть-чуть як то відкривається, бо механізм. Борт виявився дуже кривий. Прийшлося трошки помучитись, щоб його якось, ну, щоб він сюди став. Бо ж возив на буряки, то він був нормальний, а на зерно він трошки такою дуго... дугою йде такою. Ну і от такі, о, такі начерки лючка. Але тут є така хвиля і дуже мало відкривається. По ширині зробив я його двадцять сантиметрів ширини. Інформації по цьому лючкові я не знайшов. Думав, може вони якісь якогось стандарту мають бути там під якусь техніку. Я так розумію, кожен робить в кого як виходить. У мене виходить двадцять ширини. І отако, якщо бляхою не дуже удобно, відкривається на одинадцять сантиметрів.
Зараз я попробую показати. Отак я його відкрив, він якось там приклинила та, та бляха, і воно вже не вилітає. Навіть не цілих одинадцять сантиметрів. Не знаю, якось малувато мені так здається. Тому зараз щось придумаємо, щоб відкривалося більше. Оскільки тут нова хвиля, то щось треба таке придумати, щоб, не знаю, сантиметрів, ну ще, ще б хоча б чуть-чуть. Ну це таке. Е, також в якості завісів вал на тридцять. Там приварена товстостінна шайба і крізь шайбу профіль. Він стає більш-менш впритик. Також чекнув стойку по висоті, тому що борт чисто теоретично відкривається отако і ложиться на той борт. Ну і можна там якийсь ліс завести на пилораму чи ще щось. Але із-за того є отака щілина. Тут і щілина тут. Ну от вона. Ну там якийсь дасться мішок, і сюди, напевно, шайби треба буде якісь підложити, щоб він вправо-ліво не їздив. Бо тут більша щілина, там менша щілина, хоча я якось як варив, не було зазору, а вже виявився. І зверху треба дати ще якусь розпорку, ну, щоб при навантаженні, щоб не розгинало. І тут воно не починало пролітати зерно. І також ще є такий нюанс, що ці болти, що бокові борти тримають, тут дуже все воно стає впритик. Над цим теж треба подумати, як, як його краще реалізувати. Тут так, тут так. Отже, розберемося зараз з тим лючком, щоб він більше відкривався, і будемо нарізати сюди, щоб зашити листами з відходів. Ну і туди. Сюди в мене є тройки бляхи куски, а туди двойки. Ну, побачимо, що, що з того вийде, я вам покажу. І так, що я придумав з лючком? Зараз у нас відстань двадцять один сантиметр. Оця бляха, от вона, бачите, вона, вона тут, в принципі, тут, тут чуть-чуть накладується знизу і чуть-чуть зверху. Ну, от. І відкривається, ну, до хвилі. На десять сантиметрів чи одинадцять. Далі не дає хвиля. У нас обмеження з хвилею. одинадцять мало. Хочеться хоча б, не знаю, п'ятнадцять-шістнадцять. Що я придумав? Заглушуємо ось тако. Підпер ножом. І шістнадцять сантиметрів вже стає. Оце вже не двадцять один, а шістнадцять. На сім сантиметрів я його глушу, але ж по факту мені тільки на одинадцять воно відкривається. І так, заварив оту бляшку.
І прикладуємо того ж самого лючка, що був. Як бачимо, все те саме, так само він відкривається, так само одинадцять сантиметрів. Але зараз ми можемо його тепер так само обрізати на сім сантиметрів і покажу, що змінилося. І так, обрізав на сім сантиметрів лючок. Ну, тут наточив, там обрізав. І що в нас виходить? Закриває. Відкривається, відкривається. О, бачите, ще не стало. І було одинадцять, стало скільки? шістнадцять. І так видно, що він став більший. Ну, думаю, більшого вже й не треба. Отак, можна сказати, на рівному місці збільшив лючок. Не, не зачіпав ту хвилю. Ну і тут не зачіпав. Робота триває. Прив'язав борта, підпер патичком. І потрошки, потрошки наживляю, зашиваю е, оті отвори бляхою. Тут уже приварив, тому що тут тройка бляха. А тут двоєчка, то вже приварить е, той, хто буде варити мені борти, оті всі повороти, той приварить і оце. Ну там красиво якось поварить, я обчухаю, то так і буде. По лючкові е, зразу тут на місці варив по болтові, ну, на той механізм, який буде його відкривати. І залишається в бортові що? Ну це вже теж пізніше привариться. Залишається зробити ще оту рукоятку і, напевно, ця, ця, ця серія все. Також сюди дав таку розпорку. Тут трохи наклав металу. Розпорка двадцять п'ять на сорок, товщина три. Ну, щоб задні стойки не розходились. Бо так, як її не було, пробував руками гнути, то так трохи воно як то відпружинює. Спереді буде борт, не буде давати розходитись, ззаді стойка. Посередині, я не знаю, чи на таку довжину треба давати. Хто що думає, напишіть. Чи варто давати ще посередині розпорку, чи й того вистачить. Ну, борти метрові, ну не знаю, поки що так як є. Борт, звісно, кривий, оця, оця, оця частина, ну якось я по ній якось взяв, ну, вибрав так як є. Отакі завіси, сюди вже підкинув шайбу, щоб борт не їздив, бо тут якось так вгадав, що з запасом покидав і борт трошки їздить. Відповідно, ця частина буває, що нормально прилягає, буває, що чуть-чуть тільки. Ну так, цими шайбами відрегулював, щоб, щоб однаково накладав що з тої сторони, що з тої сторони.
Ну так, ще зварю ту рукоятку, ще зніму, покажу, як вона є, і на цьому, напевно, буде все. Вечоріє. Ну, вже отак воно все виглядає, така, можна сказати, фінальна версія. Зварив цей механізм. Зараз розкажу, що, що і на що. Ну, болти я показую, я варив там. Тяжка, було, був у мене такий во квадрат, не квадрат, полосатка дуже товста. Якраз вона сюди гарно стала. Так воно все працює. Тут приварив, щоб якщо просто возиш зерно, не користуєшся, щоб болтом затягнути, щоб воно десь саме не вискочило. Ну, якщо, якщо там треба, наприклад, нагрузити, вивезти на, десь там на фуру, ну, можна його не закручувати. А так, нормально, нормально робить. З особливостей ручку дав з цього боку. Ну, бо з трактора вилазиш, якщо в ту сторону, то прийдеться обходити прицепа кожен раз, як висипати. А так, щоб самому можна було робити. Ще треба буде щось, якийсь механізм закривання, щоб закривав борта. Ну, борт. Трохи його та бляха як повикручувала, але якщо зробити якийсь такий потужний механізм, щоб його закривало, то воно його прижиматиме нормально. Але на, на ту роботу треба точити втулочки, а то ще не ясно, коли воно виточиться. Отак воно виглядає. Там були такі отвори багато маленьких, я їх теж позаварював, позашліфовував. Ну, виглядає страшнувато, тому що тут покрите цинком, а там я щухував, ну, щоб варилося. Ну так вийшло. Я ще тут на, на бортові така штуковина, ну не знаю, з чого вона. Вона тут була. Зараз спробую якось загальний план, так сказати, показати. Ну, так воно виглядає. Ну, воно страшнувато тим, що тут оцинковане, тут блискуче, тут ота бляха була чимось пофарбована, погрунтована. Якщо воно все в один колір пофарбується, а, тут жовте, все в один колір пофарбується, там низ може який чорний, верх синій. Ну, наподобі заводського, то воно буде вигляд мати. Ну і гарно, гарно повариться, гарно зашліфується. Ну, така робота. Зроблено, якби, робота не мала. Оцей борт зайняв більше часу, ніж ті бокові і передній. Того, що з нового металу набагато швидше воно виходить, чим з таких кусків ліпити. Це все виставляти, а воно ще не таке все ідеально рівне. То не хватало якогось уголка, то не, е, профілька не вистачало. Постійно щось відтягує, відтягує, вже хочеться його доробити, бо вже є деякі плани на іншу роботу. Загалом по прицепові, не знаю, коли вже наступне відео буде.
Того, що наступна робота така, якщо за порядком іти, то вже треба циліндра ставити, а його ще немає. Коли я його знайду, якщо в когось є нормальний циліндр два П Т С чотири, бо я там десь у відео є, що я піднімав кузов, я міряв заодно, який, який циліндр сюди стає. Ну, два П Т С чотири так як стає. Може бути і газон ЗІЛ, просто його треба буде ближче до, ну, до тих завісів ближче подавати його, бо він менший хід штока. А так я виміряв від вісімдесяти до метра тридцять хід штока мені підходить. Просто на рамі він буде в різних місцях розташовуватися. Якщо хтось має нормальний циліндр, головна вимога – ідеальний шток. Готовий розглянути. Бо є багато циліндрів, що продавець дзвониш, каже, є раковина, на ноготь чіпляється, якщо водиш. Ну, таке мені не підходить, бо я вже на комбайні таке мав, десь там комбайн, от. Я вже попалився на тому, що взяв, а воно мені надовго його не вистачило. Того ліпше раз дорожче заплатити зразу, чим потім по тих ремонтах його відправляти. Тим більш по місту ПТСовського циліндра ти не поремонтуєш, бо там такі діаметри, це треба десь, десь кудись далеко, щоб він їхав. Ну отак, отаке видалось відео. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.